Найрідкісніші професії у світі. П'яте місце. Дегустатор собачого корму. Так, це справжня професія. Люди пробують корм, оцінюючи його смак, запах та текстуру, щоб переконатися, що він відповідає стандартам якості. Четверте. Професійні обійми. У деяких країнах можна замовити послугу обіймання. Клієнт платить за емоційну підтримку та відчуття тепла. Третє. Підштовхувач пасажирів у метро. У Японії є спеціальні працівники, які допомагають запихати людей у переповнені вагони, щоби метро працювало без затримок. Друге. Сторож безлюдного острова. Деякі мільйонери купують собі острови, але жити не хочуть. Вони наймають людей, які стежать за територією, годують птахів та просто насолоджуються тишею. Перше. Професійний сплячий. У наукових дослідженнях сну потрібні люди, які можуть спати. Їм платять за те, щоб вони лежали в ліжку, доки вчені спостерігають за їхньою реакцією на різні умови. Яка професія здивувала тебе найбільше? Напиши коментарі.